В чарівний день, весняну пору, коли струмочки дзюркотять, ти підніми голівку вгору, птахи із вирію летять. Земля їх квітами зустрічає, повсюди проліски цвітуть, а в синім небі сонце грає і вказує пташині путь. До рідних гнізд, що їх лишили, коли мороз річки скував, ключі пташині прилетіли, і жайвір пісню заспівав. Дітки, сьогодні на занятті пропоную вам зробити з паперу пташку. Для того, щоб зробити ось таку пташку, нам з вами знадобиться аркуш кольорового паперу, невеличкий шматочок кольорового паперу іншого кольору, ножиці, олівець, маркер або фломастер чорного кольору та клей олівець. Шановні батьки, допоможіть вашим діткам відмітити та вирізати два кола діаметром 14 см. Одне маленьке коло діаметром 4 см та прямокутник зі сторонами 8 та 5 см. Тепер, коли ми все вирізали, беремо два кола, складаємо їх один на один та загинаємо менше половини кола ось так. Це будуть крила. Нам потрібно зробити ось такі надрізи. Майже до лінії згину робимо. Розкладаємо. Ось уже майже в нас тулуб пташки з крильцями готовий. Далі беремо прямокутничок, відрізаємо посередині невеликий трикутник. Далі робимо теж надрізи. Це буде хвостик пташки. Беремо половинку і змащуємо трішки клеєм краєчок. Сюди ми приклеїмо хвостик. Під кутом приклеїмо хвостик. Ось так. З іншого боку змащуємо куточок клеєм і приклеїмо маленьке коло. Це буде голова пташки. Далі намащуємо ось таку смужку клею та приклеїмо іншу половинку тулуба.
Добре пригладжуємо. Наша пташка майже готова. Залишилося зробити дзьобик та намалювати очі. Для дзьобика нам потрібно вирізати трикутничок. Ось такий. Змащуємо трішки клеєм та приклеїмо дзьобик пташці. Далі за допомогою маркера або фломастера малюємо око. Ось така пташка вийшла в мене. З нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До зустрічі!